Екзаменаційний маршрут номер один сервісного центру сімдесят три сорок один, місто Чернівці. Друзі, вітаю вас на каналі. Всі маршрути по Чернівцям є у відповідному плейлисті. Будь ласка, дивіться на каналі, у кінцевих заставках. Друзі, нагадаю, як починається іспит. Ви сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові. Ви, щоб скласти успішно практичний іспит з водіння у місті, можете зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, перевірили, чи ввімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник, чи не, не повністю зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний показчик повороту, знімаємо автомобіль з ручника і, пересвідчившись в тому, що ми нікому не заважаємо, починаємо рух. Виїжджаємо і їдемо згідно маршруту номер один. Тримаємося правої сторони. Бачимо, у нас знак попереду два крапка один дати дорогу, то, та ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Також у нас є розмітка пішохідного переходу, знаку, на жаль, нема. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній, і повертаємо. Бачимо, у нас знак зупинка заборонена, три тридцять чотири, заборонено зупинятися, крім автомобілів таксі, для висадки посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, об'їхали автомобіль і з правим показчиком повороту повернулися, обов'язково подивившись в дзеркало, бо двоколісний вже може підлізти е, між вами та автомобілем, який ви об'їжджаєте. Під'їжджаємо, бачимо знову ж таки два крапка один дати дорогу, пішохідний перехід, надали перевагу пішоходові, дивимось ліворуч, автомобілів нема, і повертаємо, рухаємося прямо. У нас напрямок руху по смугах знак, одна смуга, по якій ми їдемо для руху прямо, і дві смуги зустрічних, виходить. Друзі, передивляйтесь всі маршрути, той, хто передивляється, вдало складає іспит при відповідній підготовці. Тому заощаджуйте кошти на автоінструкторах, мені за мою працю можете віддячити на бензин, на запчастини, на каву. Там карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Рухаємося прямо, розмітку у нас тут видно. Повертає автомобіль. Ми їдемо за автомобілем, раджу їхати десь кілометрів тридцять в час. Пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходові. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, нам необхідно знизити швидкість або повністю зупинитись, щоб надати перевагу пішоходам. І продовжуємо рух. У нас така зупиночка з кишенею громадського транспорту. Якщо б зараз би громадський транспорт вмикнув лівий показчик повороту, якби він там стояв, ми згідно пункту правил повинні надати йому перевагу обов'язково, бо ми знаходимося в місті і зупинка облаштована спеціальним карманчиком. Отак от у нас Б М В вилить, виїхала, ми його об'їжджаємо з відповідними показчиками повороту. Без печальки парень виїжджає, рухаємося прямо. Як так і треба. Дозволяючи сигнал світлофору. І продовжуємо рух прямо. Об'їжджаємо припарковані автомобілі. І зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з можливим наїздом, не дай Бог, на пішохода. Зайняли крайнє праве положення по причині того, що закінчилися припарковані автомобілі. І з правим показчиком повороту ми повертаємо праворуч, тримаємося обов'язково правої сторони. Тут у нас пішохідний перехід, пішоходів немає, якби були, надаємо їм перевагу. Рухаємося прямо. Зараз у мене друга швидкість, я переходжу на третю, у мене механіка, як ви вже зрозуміли. І у мене швидкість тридцять вісім кілометрів на годину, раджу вам їхати десь тридцять, максимум тридцять п'ять. Більше не їдьте. Навіть якщо ви бачите, що ви можете їхати трошки більше, не робіть цього, щоб не зробити ніякої помилки. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо припаркований бус та з правим показчиком повороту, подивившись у дзеркала, одразу влівий, потім вправе, повертаємось. На наступному нерегульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту, у нас знак два крапка три, головна дорога. Бачимо її напрямок, повертаємо саме праворуч по нашому маршруту, і ми по головній дорозі рухаємося згідно маршруту номер один сервісного центру сімдесят три сорок один. Пішохідний перехід, пішоходів немає, рухаємося прямо. Знак сервісу, автозаправна станція, він нас не цікавить на іспиті, рухаємося прямо. Раджу вам записуватись на ранок на іспит, якщо є така можливість, інспектор прийде відпочивши, і вірогідність того, що ви складете вдалий іспит, збільшується при вашій, звісно, відповідній підготовці. Відпрацьовуйте паралельну парковку, заїзд в гараж, зупинку, все вам треба відпрацьовувати, бо інспектор може це попросити зробити, і взагалі ви повинні це все вміти, знати, як це все робиться. Рухаємося прямо. Тут у нас дорога змінює напрямок. І на наступному світлофорі ми будемо повертати праворуч. Інколи також питають, з якої шв-, на якої швидкості краще їхати, друзі. На швидкості на другій, на третій. Наприклад, зараз я їду на третій швидкості, тридцять п'ять кілометрів на годину.
Раджу вам проговорювати, проговорювати деякі дії, які ви робите за кермом автомобіля. Так ваш, ваша стресова, стан ваш стресовий буде знижуватися і буде вам простіше складати. Знову пішохідний перехід. Нагадаю, якби було дві смуги в нашому напрямку, то нам необхідно було б, і зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири ми не маємо права їхати, поки ми не пересвідчимося в тому, що на пішохідному переході немає людей. Також, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який нас змусить зупинитись на цьому пішохідному переході, то нам не можна виїжджати на, на такий пішохідний перехід. І дочекаємось, поки розсмоктався затор, потім вже їдемо. Тобто не можна зупинятись, перекривати його. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах на відстані десять метрів до та після нього і на самому пішохідному переході, звісно. Не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та на відстані десять метрів до та після виїзду з прилеглої території. І не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту та на виїзді та на відстані, вибачаюсь, тридцять метрів до та після зупинки громадського транспорту. Рухаємося прямо. На пішохідних переходах також не можна рухатися заднім ходом, не можна обганяти у населеному пункті за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу поза населеним пунктом. За сто метрів до пішохідного переходу не можна виконувати обгін. Напам'ятаю вам, що обгін відчиня-, відрізняється від випередження тим, що випередження – це ви просто з більшою швидкістю їдете і обганяєте автомобіль, який рухається по сміжній смузі, яка предназначена для руху в тому напрямку, в якому і ви рухаєтесь. А обгін – це з виїздом, виперед-, це випередження з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Зупиняємось, бачимо, що суцільна лінія розмітки, ні в коєму разі її не перетинаємо. Зупиняємось при стоп-лінії згідно пункту правил шістнадцять крапка три та чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Можна покласти руки на колінки, щоб, е, трохи вони відпочили. Добре, що у нас тут є таймер, у нас є знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу, верніше, не надаємо перевагу, тому що у нас працює світлофор. Нагадаю вам, що згідно пункту правил вісім крапка три, якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету, в даному випадку, е, знаком дати дорогу, ми б надавали перевагу. Так як світлофор працює, ми регламентуємось сигналами світлофора. Ну, якби був регулювальник, він був би, був би головний на-, і над світлофорами, і над дорожніми знаками, і над дорожньою розміткою. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж, е, швидкість, яка вказана на цьому знакові. Діє цей знак до наступного перехрестя, або поки відповідний знак не скасує його дію. Ну, ви ж будете їхати трохи повільніше, тому Тому порушувати не будете. Бачимо зупинки громадського транспорту з такою кишенею, про яку я казав. Тут у нас знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах, і зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. За п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом. Бачимо на таймері, що ми вже, ну, ми вже не будемо їхати, зупиняємось. Щоб не зробити собі помилку, чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Краще, звісно, здавати іспит в таку сонячну, ну, в ідеалі, мабуть, в пасмурну погоду, щоб, бо сонце також заважає, але щоб не дощ, тому що краплі доща, вони значно обмежують видимість на дорозі. Повертаємо і рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони. Друзі, якщо ви інколи там переживаєте, пишете в коментарях, що не склали іспит з першого, там, з третього, навіть з п'ятого разу, нічого страшного нема. Всі ці ваші нездачі, звісно, краще скласти з першого разу, але якщо так вже не виходить, об'їжджаємо припарковану, верніше маршрутка, вона зараз вже поїде, тому вже залишаємося всі полосі в нашій. Тому що те, що ви не склали іспит, це вважайте, що ви запобігли якоїсь аварійній ситуації на дорозі. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля попереду нас, і ще трішечки асфальту, щоб ми бачили ями, якщо вони є. І рухаємося прямо. Нагадаю, це у нас маршрут номер один. Всі інші маршрути є на каналі. Там YouTube вставляє рекламу в мої ролики. Буду вам вдячний, якщо ви її не будете пропускати. Пішохідний перехід. Одразу зчитуємо ситуацію. Бачимо, що дівчина повернула, хоче йти, все. Пускайте одразу ж. Навіть на протилежному боці ви повинні все бачити, сканувати і надавати перевагу в русі пішоходам. Бачите, така ситуація тут досить погано видно. Да? Трохи знижуємо швидкість, може буде пішоход. Пішохода нема, рухаємося прямо.
Забороняючий сигнал світлофору, і ми зупиняємось. Дивимося в салони зеркала заднього виду. Можливо, хтось там не дотримується безпечної дистанції, то ми допоможемо йому зупинитись, трохи протягнувши автомобіль. Далі, нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, що рухається попереду по тій самій смузі, яка вам дозволить у разі його раптового зниження швидкості або повної зупинки зупинитися без зіткнення і, і без виконання будь-якого маневру. Трохи об'їжджаємо отак маршруточку, все робимо з показчиками повороту та повертаємо у свою полосу. Тут у нас ями також об'їжджаємо, повертаємось у свою полосу. Зупинка громадського транспорту. Знов зупинка громадського транспорту. Знову ж таки висунувся автомобіль, з лівим показчиком повороту об'їжджаємо його. Припаркований автомобіль у нас, ми його об'їхали і повертаємось у свою полосу. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту та виконуємо правий поворот. Переходимо на другу швидкість. Друзі, всі перемикання треба робити, швидкостей, якщо, звісно, це механіка, треба робити до повороту. В повороті нічого не робиться. В повороті ви тільки обертаєте кермо та натискаєте на педалі. В повороті там, ну, за виключенням деяких ситуацій, коли це дійсно тоді необхідно, так ви все плануєте так, щоб в повороті менше якихось, якихось дій робити. І це не тільки на іспиті, а це і в житті. Так воно правильно робити. Вмикаємо лівий показчик повороту, зустрічних автомобілів немає. І, не наїжджаючи на цю суцільну лінію розмітки, повертаємо на територію сервісного центру, вмикаємо показчик повороту і, друзі, паркуємось там, де вам накаже ваш інспектор. Не забувайте ставити автомобіль на ручник і ставити нейтральну передачу. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!